Як цікаво. Ага. Вітаю. Що думаєте? А, ну, дуже реалістична картина. Ні, що, на вашу думку, творець хоче тут передати? А, не знаю взагалі. Ні-ні-ні, жодних хибних відповідей. А, дівчині самотньо. Ні. Довгі повільні мазки пензля натякають на безтурботність. Дівчині не просто самотньо. Їй нудно. Ви впевнені? І ще, чому тут використана помаранчева фарба? Може, в нього лише помаранчева була, знаєте? А. Я сюди лише за безкоштовним вином. А, так, що думаєте? А, ну, непогано, так? Ні-ні, я про смакові нотки. Що ви відчуваєте? Ай, та я досить таки мало знаю про вина.
О, чесно кажучи.
Ні-ні-ні, жодних хибних відповідей. А, вишня, однозначно. Я от відчуваю нотки м'ясистості з відтінками куркуми та кальцинованого вапняку. Да, невже. А з чим би воно добре поєдналося? З водолазкою? З водолазкою? А, ця музика просто шедевр. Ну, типу, класика так. Що, на вашу думку, Бакрині хотів цим сказати? Так, слухайте, я не знаю. І взагалі мені байдуже, тож...
О, ні-ні-ні-ні.
Жодних хибних відповідей, ну. Так. Може, він почувався замкненим? Замкненим? Цікаво. Може, його скрипки репрезентують, типу, якусь там владну силу.
Ага.
Ага. Псевдоінтелектуальний індик вторгнувся в його особистий простір і ніяк не піде в сраку. Ні, ну тут ви занадто вникаєте в деталі.
Doom da.